І знову до наслідків стресу та захворювань, які вони можуть спричинити. Рідко від частих переживань та напруження страждають очі. Щоб не ускладнювати проблему, необхідно вчасно звертатися до фахівців та проходити офтальмологічний огляд. Спеціалісти Інституту Філатова дають рекомендації.
Вже понад рік мобільна бригада офтальмологів щотижня виїжджає до однієї з територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд фахівці можуть оглянути та надати допомогу близько 80 пацієнтам.
Ми вже за цей період прийняли десь, ну, більше тисячі пацієнтів, 1200 десь так. Ми виїжджаємо кожен тиждень, раз на тиждень виїжджаємо до медичних закладів. Це буває і соціальні центри, коли нас запрошують як безпосередньо голова територіальної громади, так можуть запрошувати головні лікарі, директори медичних центрів.
Команда фахівців на місці проводить первинний огляд. Лікарі перевіряють зір, вимірюють тиск очного дна та визначають, чи є у людини патологія. У багатьох випадках головною причиною хвороби очей у дорослих стає стрес і невчасне звернення до фахівців, розповідають лікарі.
Ми ж приїжджаємо неодноразово. Так? Є села, міста, коли ми приїжджаємо і другий, і третій раз. І вони приходять з нашими ж висновками, де їм рекомендувалося приїхати в найближчий час до Інституту Філатова для дообстеження і термінового лікування. І вони не тільки не приїхали, а й проігнорували елементарні якісь поради перевірити артеріальний тиск, перевірити свій стан аналізу крові. Ну, якісь елементарні речі теж були не виконані.
Офтальмологи виїзних бригад Інституту Філатова працюють не перший рік і допомагають розпізнати проблеми із зором не тільки у дорослого населення, а й у дітей. Які очні захворювання найчастіше зустрічаються, розповідають лікарі.
Частіше дітей приводять з міопією, тобто за цей рік було багато зорового навантаження, багато дітей навчалися за дистанційною формою, і тому скарги на зниження зору, читання, на зниження зору вдалину, частіше з такими проблемами звертаються до нас. Так. Часто ми буває, що виявляємо, і самі батьки говорять, та он трошечки щось не бачить, а там вже, ну, така стадія може бути міопії, коли вже потрібно надягати окуляри.
Деякі патології, з якими звертаються пацієнти до офтальмологів, пов'язані з сезонністю.
Зараз влітку та весною дуже багато алергічних кон'юнктивітів та інших алергічних захворювань ока. Іноді ми можемо справитися з цими захворюваннями на місці, а іноді Потрібно, щоб дитина приїхала в Інститут Філатова на подальше обстеження та лікування.
У разі гострої потреби фахівці також можуть надати ургентну допомогу пацієнтам. Так, медикам неодноразово доводилося видаляти стороннє тіло з рогівки ока.
Це робилося амбулаторно під місцевою анестезією. Видалення якраз це трапилося в той момент, коли ми знаходилися на виїзді. Тому я думаю, що цьому пацієнту дуже повезло.
А за даними Міжнародного агентства з профілактики сліпоти, трохи більше чверті мільярда людей у всьому світі мають проблеми із зором. Фахівці рекомендують пацієнтам не відкладати походи до лікарів та своєчасно звертатися за допомогою, щоб уникнути негативних наслідків та появи низки захворювань.